Готуємо дуже смачний німецький салат. Приготувати його простіше простого, але як же смачно виходить. Заздалегідь відварюємо п'ятсот грамів картоплі, заливаємо її гарячою водою, додаємо сіль, ставимо на вогонь і варимо так тридцять хвилин. Готову картоплю заливаємо холодною водою на п'ять хвилин, а після цього воду зливаємо і картоплі даємо повністю охолонути. Я зазвичай відварюю її з вечора. Далі півкільцями нарізаємо сто п'ятдесят грамів цибулі. Для її маринаду змішуємо одну чайну ложку цукру, чайну ложку солі, також чайну ложку яблучного оцту і двісті мілілітрів холодної води. Перемішуємо. Перекладаємо цибулю в цей маринад і залишаємо маринуватися на десять-п'ятнадцять хвилин. Відварену картоплю очищаємо від шкірки, некрупно нарізаємо і одразу перекладаємо в миску. Також дрібно нарізаємо сто п'ятдесят грамів ковбаси або інших копченостей, додаємо її до картоплі. Далі додаємо мариновану цибулю. Ще нарізаємо кружечками мариновані огірки, знадобиться приблизно сто п'ятдесят грамів огірків. І дрібно нарізаємо зелень петрушки п'ять-десять грамів. Додаємо у салат огірки, дві столові ложки французької гірчиці і зелень петрушки. В останню чергу додаємо тридцять п'ять мілілітрів ароматного рослинного масла, перемішуємо і салат готовий. Виходить дійсно дуже смачно і, як бачите, дуже просто готується. Обов'язково спробуйте приготувати, буду чекати на ваші відгуки. Ставте лайк, якщо рецепт сподобався, підписуйтесь, діліться цим рецептом з друзями.